Патрульний поліцейський із позивним «Док» захищає Україну у найгарячіших точках у складі підрозділу «Хижак». Спочатку як бойовий медик, нині як аеророзвідник на Торецькому напрямку. А під час відпусток навчає колег рятувати життя. Чи не шкодує про обраний шлях, розповів нашій Ользі Косенко.
Затягнули, зафіксували.
Дмитро показує майбутнім поліцейським, як накладати турнікет на поранену кінцівку, щоб постраждалий не стік кров'ю. Каже, під час коротких відпусток завжди охоче навчає колег надавати домедичну допомогу.
Поліцейські стикаються ДТП, обстріли у нас зараз, на жаль, происходять. І їм дуже важливо вміти рятувати життя, бо першими прибувають на допомогу це поліцейські.
Слухачі тренінгом задоволені, адже навчає їх саме бойовий медик.
Подивитися його в бойовому досвіді це і попробувати це в реальності, як накладувати на живу людину, як це спасти її життя. Це набагато важливіше, ніж те, що покажуть так просто на якомусь манекені.
Дмитро народився в Краматорську на Донеччині. У 2014-му, коли Росія окупувала частину України, задля безпеки мусив з родиною залишити рідне місто.
Багато дуже людей знало, що в нас вся сім'я підтримує тільки Україну. Ми всі дуже патріотично налаштовані були.
У 2019-му став до лав патрульної поліції. Після закінчення спецкурсів викладав колегам тактичну медицину та вогневу підготовку. А з початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт як бойовий медик.
Відбивати нашу країну від цих загарбників, бо вже раз вони прийшли до мене додому, другого разу я не дозволю цього, щоб вони прийшли ще раз і щоб я вже нікуди звідси не поїду.
У складі бойового підрозділу «Хижак» воював на Київщині, Херсонщині, Миколаївщині, Харківщині та Донеччині. Нині як аеророзвідник нищить ворога неподалік Торецька.
В радіусі 3 метрів, якщо хорошо попасти, то вже не втече від нас. Ми не даємо їм вільно рухатись по місцевості. Ми одразу їх бачимо, одразу ми якісь засоби приміняємо для того, щоб їх знищувати. Вони не можуть заїхати на техніці, вони не можуть накопичитися для якогось штурму.
Дисциплінований, хоробрий, рішучий, кажуть колеги про Дмитра.
Він був у нас і якби і медиком, і стрільцем. Разом виїжджали на бойові позиції. Надійний козак.
Дружина Вікторія рішенням чоловіка захищати країну пишається, хоч зізнається, тривожно за нього.
Коли він виїжджає на позицію, я його прошу, щоб він мені там хоч раз у годину, раз у 2 години, ну, по можливості мені відписував, що я розуміла, що з ним все добре. Звичайно, хвилююся.
Про рішення піти на фронт не шкодує, каже Дмитро, адже воює заради своєї родини і майбутніх дітей.
Щоб вони ніколи не касалися цієї війни, щоб вони навіть не чули, як рвуться бомби.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.